Музикотерапія, музична терапія – це процес міжособистісного спілкування, у якому застосовується музика та всі сторони її впливу – фізична, емоційна, інтелектуальна, соціальна, естетична і духовна. За допомогою таких музичних практик, як вільна імпровізація, спів, композиція, слухання, обговорення музики, рух під музику. Музикотерапія допомагає у досягненні таких терапевтичних цілей: активізувати пізнавальні процеси, моторику, емоційний розвиток, набути комунікативні навички тощо. Музикотерапія корисна як для здорових дітей, так і для дітей з обмеженими можливостями. Оскільки музика сприймається не тільки за допомогою органів слуху, вона спонукає до дії весь організм. Елементи музичного твору, які чує дитина, а саме ритм, динаміку, гармонію, штрихи, забарвлення звуку чи мелодії, резонують по всьому тілу, мозку, серцю. Швейцарський композитор-педагог Жак Далькроз, творець ритміки, як галузі музичної освіти, вважав, що рух у такт з музикою активізує працю нервової системи дитини, інтенсифікує діяльність головного мозку, гармонізує психічну діяльність, стимулює фізичний і психічний розвиток. Це відбувається тому, що дитина отримує враження через усю м'язово-нервову систему. Емоції, що супроводжують спілкування з музикою, не тільки є інтелектуальними емоціями, а й безпосередньо впливають і приводять у рух весь організм. До того ж, музика дозволяє розблокувати емоції без допомоги лікаря чи психотерапевта. У свою чергу, спів і танець протягом віків є найкращою формою терапії, ефективно вивільнюючи в нас радісні та прекрасні сторони особистості.